Світ криптовалют – це не тільки про трейдинг або інвестиції, він має досить широкий вибір напрямків, тому це відео підійде як для тих, хто має вже якісь кошти, та для тих, хто хоче почати свій шлях у криптовалюті взагалі з нуля. Перший спосіб, про який вам сьогодні розповім, це майнінг. Саме з нього я починав свій шлях у криптоіндустрії. На той момент, коли я майнив, ціна біткоїна була близько шістдесяти п'яти-сімдесяти тисяч доларів, а ціна ефіріуму, саме який я й майнив, був близько чотирьох тисяч доларів. На той момент це було досить вигідно, оскільки винагорода за використання однієї ті ж самої кількості енергії, яку витрачав на підтримання своєї криптоферми, вона мені приносила на пасивному доході близько шістсот доларів у місяць. В разі, якщо ви хочете спробувати свій шлях у криптомайнінгу, ви повинні розуміти декілька речей. По-перше, це те, що наразі висока вартість електроенергії у вашому місті, якщо ви з України. По-друге, це те, що відеокарти досить дорогі. Третій момент – це те, що вони можуть зламатися, тому вам потрібно закладати деяку суму на їх обслуговування. Та четвертий такий значний мінус – це те, що наразі ринок знаходиться досить у медвежому стані, що не дає вам змогу отримані коїни, які ви здобули, продавати за найвищою вартістю, оскільки ринок зараз знаходиться не на своєму піку. Тому це ваш вибір. Якщо брати мій випадок, то на момент, коли я майнив, в мене середня дохідність була близько шістсот доларів. Наразі, я думаю, у вас буде трошки нижче, та окупаємість, якщо мої відеокарти себе окупили близько за півроку, то десь ваші відеокарти на даний момент будуть окупатися близько ріку-півтора. Другий пасивний спосіб заробітку у криптовалюті – це стейкінг. Веду аналогію з банківською системою, коли ви вкладаєте гроші на депозит, ви отримуєте в кінці місяця або року певний відсоток прибутку. З криптовалютою принцип той самий, коли ви заморожуєте деяку частину вашого депозиту у будь-якій монеті або у криптодоларі на біржі для забезпечення її ліквідності, ви отримуєте в кінці певного сроку певний відсоток. Якщо ви вкладаєте ю ес ді ти, тобто криптодолар, відсоток значно більший, аніж у банку. Якщо банку півтора відсотки, то у криптоіндустрії цей відсоток близько п'яти може бути. Якщо ви вкладаєте крипту, будь-яку монету, то тут вже зовсім інші умови. По-перше, ви отримуєте відсотки у самій крипті. По-друге, ця кри-, ця крипта може ще й зростати у ціні. Тому на виході, коли закінчиться срок вашого стейкінгу, ви отримаєте значно більше криптовалюти, а на той час криптовалюта може значно зрости. Тому це дуже такий крутий, пасивний, безпечний спосіб заробітку. У вас може виникнути логічне питання: якщо застейкаю монету якусь, а у кінці її ціна впаде, То на виході я отримав велику кількість монет, але ціна буде нижча, ніж та, за яку я її купував. У цьому разі у вас є можливість стейкати стейблкоїни, це криптовалютні долари, будь то ю ес ді ти, ю ес ді сі, бу ес ді ти, будь-який криптодолар, який дорівнює один до одному зі звичайним доларом, тому у цьому разі у вас зовсім немає ризиків втратити кошти, хоча відсоток прибутковості буде трошки нижче, ніж якщо ви будете стейкати криптовалюту. Третій спосіб пасивного заробітку – це банальне інвестування, коли ви купуєте одну криптовалюту дешевше, потім її продаєте дорожче. Вже скоро буде халвінг біткоїна. Якщо вас цікавить тема халвінгу біткоїна, я нещодавно виклав відео на цю тему. Перейдіть на канал та подивіться. Історія нам каже про те, що хал... після халвінгу біткоїна ціна його зростає на сотні відсотків. Раніше це були тисячі відсотків, але наразі це вже сотні відсотків, що дає нам змогу, якщо ми саме зараз купимо, то очікувати близько через декілька місяців ми можемо очікувати ікс два, ікс три до свого депозиту. Маленька помітка. Якщо ви маєте тисячу доларів, готові вкласти у інвестування, не купуйте по маркету на всю котлету. Розподіліть свій депозит по двадцять п'ять відсотків та сьогодні купіть на двадцять п'ять відсотків, якщо ціна трошки впаде, докупіть ще. У такому разі ви зможете знайти більш вдалу точку входу, що дасть вам вищий відсоток прибутковості. Інвестування у криптовалюту я можу розподілити на дві групи – це високоризиковані активи та низькоризиковані активи. До низькоризикованих активів я можу віднести біткоін та ефіріум, оскільки з попереднього максимуму їх ціна впала близько шістдесяти п'яти — шістдесяти відсотків, коли у той же час інші альткоїни, усі інші монети впали близько дев'яноста — дев'яноста вісім відсотків. Але тут є обернена сторона медалі. Коли біткоін зростає, наприклад, на сто відсотків, альткоїни можуть зрости на триста, чотириста, п'ятсот, шістсот відсотків. Тому ви повинні розуміти, якщо у вас досить велика сума коштів, ви можете вкладати у низькоризиковані активи та гарантовано з меншим ризиком очікувати на якусь прибутковість. Якщо ви маєте, наприклад, сто доларів, але вам не жалко їх втратити, ви можете спробувати розподілити цей депозит на там, десять маленьких монет, які можуть у момент альтсезону вистрілити на двісті, триста, чотириста відсотків, що дасть вам змогу заробити зі ста доларів плюс там двісті, триста, чотириста відсотків, але з більшим ризиком, та ці монети можуть зовсім і не зрости. З пасивними способами заробітку ми закінчили, перейдемо вже до активних. До активних я можу віднести трейдинг. Ключова його різниця між інвестуванням та трейдингом полягає у тому, що у трейдингу ви можете ставити на зниження ціни. Наприклад, якщо ви бачите біткоін по шістдесят тисяч доларів, але вважаєте, що він вище не піде, а навпаки буде падати, ви можете заробити саме на цьому, відкривши позицію на зниження. Якщо ми кажемо про інвестування, то у цьому випадку ви можете заробляти лише на рості тієї чи іншої монети. Звісно, у трейдингу можуть бути свої плюси і мінуси. До мінусів я можу віднести те, що вам знадобиться досить велика кількість часу для того, щоб вивчити одну з стратегій для торгівлі. Стратегії бувають різні, будь то скальпінг, пробій рівня, технічний аналіз, якому вже сорок років та він не актуальний, або Smart Money. Smart Money дозволяє вам відкривати угоди з мінімальним ризиком для того, щоб заробляти значно більші кошти, ніж ви можете втратити. Другим мінусом у трейдингу я можу назвати те, що ви повинні відноситись до нього як до роботи, прям повноцінної роботи, коли вам потрібно буде знаходитись біля монітору або комп'ютеру по декілька годин на день або навіть увесь день, аналізуючи графіки. Але навіть цю проблему можна вирішити. Є таке поняття, як кіл-зони. Це проміжки часу найвищої волатильності, коли відкриваються фондові біржі. Наприклад, Нью-Йоркська фондова біржа відкривається о дванадцятій годині дня, та у цей момент буде відбуватися всплеск волатильності. Саме той імпульсивний рух, який буде задавати тренд ринку. Тому якщо ви будете вибирати для себе зручні проміжки часу для торгівлі, ви можете обрати, наприклад, з дванадцяти до двох та забрати той самий імпульсивний рух, що дасть вам змогу за досить короткий проміжок часу забрати якомога більше грошей. Плавно переходячи до плюсів у трейдингу, першим ключовим плюсом це є те, що у вас є можливість брати кредитні плечі. Що ж це таке? Приведу аналогію. У вас є тисяча доларів та ви хочете купити ефір. Наприклад, ефір наразі коштує тисячу доларів. Якщо ціна ефіру зросте на сто доларів, то ви отримуєте сто доларів прибутку. А тепер уявімо, що ви відкриваєте ту ж саму позицію у трейдингу на ф'ючерсному ринку, де ви можете брати кредитні плечі. Ви берете десяте кредитне плече, що каже нам про те, що тепер ваша позиція буде десять ефірів. Тому якщо ефір зросте на сто доларів, ви отримаєте вже не сто доларів, а вже тисячу доларів прибутку. Це є ключовим моментом у різниці між трейдингу та інвестуванням. Звідсіля й виникають мінуси. Якщо ви відкриваєте угоду у трейдингу з десятим плечем на тисячу доларів, у випадку, якщо ціна активу зростає на сто доларів, ви отримуєте плюс тисячу доларів. Але і навпаки, якщо ціна падає на сто доларів, то вас взагалі ліквідує та усі ваші кошти втратяться. У цьому ключова різниця між трейдингом і інвестиціями. Якщо в інвестиціях ви просто купуєте та ви втратите гроші, усі гроші, тільки у випадку, коли ціна того чи іншого активу впаде до повного нуля, тільки у цьому випадку ви втратите гроші. Якщо ми кажемо про трейдинг, то чим вище кредитне плече, то тим ближче рівень ліквідації.
Все ж таки, якщо вас зацікавив трейдинг, ви можете підписатись на мій телеграм-канал.
Я публікую сам.
Свої угоди потенційні та вже які відпрацювали, подивитись е, мою статистику прибутковості. Також, якщо у вас не вистачає часу на самостійний аналіз графіків, ви можете відкривати угоди прямо зі мною. Наступний активний спосіб заробітку на криптовалюті – це пі ту пі торгівля. Вона буває різних видів, міжбіржова пі ту пі торгівля – це коли вам потрібно знаходити одну криптовалюту на одній біржі дешевше та знаходити на іншій біржі, де вона буде коштувати дорожче. Саме це називається спред, різниця між курсом. Та є інший спосіб заробітку на цьому – це е, торгівля всередині самої біржі, де ви е, торгуєте між людьми звичайними доларами або криптовалютами, та біржа вас за це нагороджує комісією з цих переказів. Це більш постійний заробіток в порівнянні з попереднім методом, оскільки для того, щоб знаходити такі зв'язки, де курси на одній і ті самі монети на різних біржах відрізняються, вони досить швидко е, урівнюються. Тому потрібно постійно, постійно, постійно шукати. Але оба цих способів є актуальними та гарантують вам близько вісім-п'ятнадцять відсотків прибутку на місяць. Якщо ви новачок у цій справі, не варто забувати про скам-проекти, скам-біржі, скам-обмінники. Наприклад, ви знаходите якусь зв'язку, де вам обіцяють п'ять відсотків спреду. Ви заводите гроші на цей обмінник, та після чого з вами більше ніхто не зв'язується, ніякі кошти вам не повертаються. Тому не полінуйтеся вбити, якщо ви бачите зв'язку, де використовуються якісь ноунейм біржі або обмінники, не полінуйтесь вбити в Google, перевірити відгуки або якусь вообще інформацію про ці сервіси, тому що у разі, якщо ви поведетесь на п'ять відсотків прибутку з одного кола, ви можете втратити всі кошти, то краще було б взяти якусь зв'язку з більш перевіреними сервісами, де ви заробили б один відсоток, а не втратили б усе. Останнім активним способом заробітку на криптовалюті є такі проекти, як airdropи, ретродропи, тестнети та ноди. Що ж це таке та як це працює? Основна фішка цих проєктів у тому, що вона не потребує вкладень або потребує зовсім-зовсім мало вкладень для того, щоб оплатити будь-яку комісію, коли ви допомагаєте компанії. У чому ж полягає допомога цій компанії? Це називається ай сі о, первинне розміщення токенів на біржі для торгівлі. Та перед тим, як ці токени почнуть торгуватися, сама компанія повинна протестувати свою мережу, у якій вона ці токени випускає, або будь-яку іншу активність, щоб люди їй допомогли. У свою чергу, компанія винагородить цих користувачів, які їй допомогли для тесту своєї компанії, або мережі, або будь-якого їх продукту, своїми токенами ще до лістингу на біржах. Лістинг – це якраз таки розміщення токенів для торгівлі. Вимоги таких компаній можуть бути зовсім простими, таких як соціальна активність, підпишіться на наші соціальні мережі та на наших партнерів, там репостніть наш пост та підключіть свій гаманець. Так і трошечки складнішими, коли вам потрібно буде там п'ять доларів вкласти для того, щоб нагрузити мережу, в якій токен буде торгуватися.
Коли ви створите там десять, двадцять, тридцять транзакцій, ви можете втратити один долар, після чого компанія вас винагородить своїми токенами. Останнім із таких проєктів був такий проєкт Aptos, коли користувачі отримували після соціальної діяльності на свої гаманці по сто п'ятдесят токенів, і вже через лічені хвилини після лістингу на біржах вони могли зафіксувати прибуток у тисяча триста — тисяча п'ятсот доларів без вкладень. Іншим таким проєктом нещодавно був Uniswap, який розподілив по чотириста токенів мінімум на гаманці своїм користувачам, які у піку після лістингу коштували близько шістнадцяти тисяч доларів без вкладень. А не забувайте, що у таких проєктах ви можете створювати не лише один аккаунт, ви можете створити десять, двадцять, тридцять, сто аккаунтів та підключити ці гаманці до платформи, після чого шанси на е, участь у цих проєктах у вас значно підвищуються. Ну що ж, друзі, підіб'ємо підсумки. Криптовалюта – це не лише шлях трейдингу або інвестицій, де ви маєте значні ризики. Це широкий світ можливостей, де ви можете приймати участь у подібних проєктах взагалі без вкладень та заробляти шалені кошти. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, залишу ссылочку на телеграм-канал в описі під цим відео, де ви зможете ознайомитись з потенційними подібними проектами та прийняти з нами участь у них, а також ви можете ознайомитись з нашими потенційними угодами саме у сфері трейдингу, повторювати за нами та заробляти <laughs> кошти разом.